Запускаєш бренд одягу або відкриваєш швейне виробництво, або те і інше, і ти не знаєш, з чого почати.
Я зібрала чотири готові гайди, які закривають головні проблеми дизайнерів і власників швейного бізнесу.
Гайд перший – як розрахувати тканину на одяг. Саме він допоможе тобі не злити твій бюджет на матеріали та зекономити. дванадцять сторінок практичної інформації, включаючи таблицю з готовими розрахунками на вироби на різну ширину рулонів. Гайд номер два. Гайд «Купуємо вигідно» по постачальникам трикотажних тканин, біфлексів, фурнітури та ниточок. Головне в справі знати не де купувати, а у кого ти купуєш. А ми надаємо контакти перевірених постачальників, з якими працюємо ми, наше швейне виробництво, як і для власних брендів, так і наші бренди, які у нас замовляють, з ними працюють. Третій, не менш важливий, навіть Ох, болючий <laughs> гайд, який повинен мати кожен початківець, це гайд «Технічне завдання, опис моделі». Це саме той гайд, який допоможе вам порозумітися зі швейним виробництвом. Тобто завдяки цьому гайду ви можете грамотно передати швейному виробництву інформацію, щоб отримати не очікування реальність, а отримати саме той виріб, про який ви мріяли. І останній – це чек-ліст. Друзі, досить часто ми маємо мрію, але не маємо на неї коштів. Тому я створила чек-ліст зі структурою бізнес-плану на отримання гранту. Якщо ви не в курсі раптом, то ми відкрили наше швейне виробництво саме на кошти від гранту. Що, <laughs> я вас зацікавила? Пиши нам у Директ слово «гайд» і забери свій гайд або пакет уже сьогодні.